Зараз я ще покажу машину в середині, якщо вона відкрита. Відкрита. Залазимо. Ось так вона виглядає в середині. Трошки погано видно. Зеркало. Сідушка. Ось так вона виглядає. Треба купляти вже екшн камеру, бо на телефон погано знімати. Куплю екшн камеру, більше, більше відео буде на каналі. Ще покажу запоріка, який стоїть. Вже розібраний. Колеса. Тут на запорік. На цьому запоріку ми їздили і возили груз. Той запорік багато чого перевіз. Ось так він зараз виглядає в середині. Фляшки, мусор. Тут ззаді. Такий запорік. Ще сідушка стоїть. Коліс нема. Такий запорік. У кого був запорік? Запорожець. Пишіть мені комент. Тут у нас мотор. Може, декому що треба з того запоріка, пишіть. Тут у нас комбайн ще один. Там новий стоїть. Тут вже розібраний.
Ось така техніка. Така штука ще стоїть. Трошки вітер є. Тут така машина ще стоїть, газелька. Там ще одна. Тут ось така штука. Ось так воно виглядає. Тут можна ще чого показати. Кому цікаво, напишіть, запишу відео ще одне. І напишіть комент, чи записати ще вам таке відео. Там вже замітають. Там ще нива стоїть, можу показати в середині. Ось таке відео на сьогодні. Мішки набрали, зав'язали. Ще година часу і будемо їхати додому. Чекаю вас на каналі, ваші лайки і ваші коменти.
Тепер має чисто бути, а як же?
Правильно, замітай, замітай.
Далі, я ніхуя не вмію.
Ось так ми замітаємо ще. Все, всім гарного дня і всім до зустрічі. Ще, друзі, вам хотів показати, як ми мелимо гриз на якій машинці. Тут у нас гречка є. Тут у нас все гречка. Там вогнегасник стоїть для пожару. Тут у нас ячмінь. Ось така купа.
Тут у нас добрива якісь, не знаю. То все гречка, то ячмінь. І ось така машина робить гриз. Тут ручка, звідси виходить гриз. Тут включати, виключати, тут мотор. Стоїть ось на такій вазі. Не знаю, скільки воно важить. Кого є таке, напишіть. Тут у нас, у нас йде труба. І тут там у нас мотор. Сюди ми засипаємо. Воно все йде до гори і робить гриз. Ось такий мотор. Не знаю, скільки він має, але багато. Ось такий мотор. Тут у нас вага важити. Не знаю, певне на півтони. Може більше. Ось така техніка стоїть. Там ще щось можу показати, там багато чого є. Кому цікаво, напишіть. Жовта робоча машина, синя вже не робоча. Я вам показував жовту машину в середині, а трошки погано було видно. Бо екшн камера є екшн камера. Телефон так вам не покаже. Якщо так знімати, то я зараз знімаю з телефону. Якщо в середині машині, так не видно дуже. Або коли сонце є. І напишіть мені, яку екшн камеру брати. Так як я початківець, знімаю поки що на телефон. Яка камера мені підійде. А, тут ще добриво є. В таких великих мішках. Тут там у нас є ось таких чотири мішка. Здорові, не знаю, скільки воно важить. А тепер точно всім до зустрічі. Кому ще треба відео, хто хоче подивитися, напишіть, ще щось запишу для вас. Всім гарного, мирного дня.